Дуже хвора тема у нас ТЦК, побори, правовий безпреділ, пов'язаний з цим контент, який генерує саме ТЦК і яким дуже користується наш ворог. Але, мабуть, треба копнути в причину всього цього. Саме ТЦК було створено постановою Кабміну Шмигуля 23 лютого. 2022 року, уважно слухаємо. Коли почалося вторгнення, всі оці ТЦКшники тікали аж гай шумів Позакривали свої військомати і там, де люди мали би йти отримувати зброю, формуватися, практично це оці, Буча Єрпінь під Києвом, блять. Народ приходить, вони обосені, обосерені втікли. Сумська, Чернігівська, Херсонська, Харківська. Я знаю лише один випадок в Україні, де рота охорони не вся, але рота охорони Васильківського ТЦК вступила в бій з підерами і бошилась. Це Васильківське РТЦК, не, не, не ТЦК саме, а рота охорони. Як вони себе проявили на початку війни, як формувалося, я там в перші дні безполезно було. Туди стоять в чергах. Бардак, війна піде релізують. Всім похуй там по одному чоловіку в день блі, пропускали таке льодовий стадіон, це все пам'ятаєте. Що сталося зараз? Туди залізли купа отреб'я, мусора в основному, в да? Закарпатській області взагалі безпреділ. Які-то равшани і равшуди, блін, очолюють ТЦК. Забудовники там з крама, блін, залізли чи з Харкова, откуди вони. Полонини ті місцеві хто активістів бикують, пакують, яких-то тітушок тушок, блять, равшанів і равшудів. До речі, там зверніть увагу, да? Їх, Вони ж вже військово зобов'язані, хто їх на Покровський, Спарт... спартасменов всяких. По Закарпаттю, от послухайте, що каже мій колега. Парасценкам, це не тільки в Закарпатті. Хоч той зовнішній ворог атакує, але не забуваємо, що є внутрішній ворог, і це можна так само бачити. Далеко ходити не треба. Відкриваємо канали, бачимо. Недавно був в Ужгороді. І мені розказали одну історію. Розказали точніше цінник. Mm -hmm. Коли тебе беруть за руку ти, ти, територіальний коротше, ТЦК, коли тебе бере 500 євро, е, тебе відпускають. Садять в бус 1000 євро. Привозять в ТЦК, оформляють документи 10 тисяч mm -hmm. євро. Привозять в воєнкомат 15 тисяч євро. Ну, трошки кипить моя кров від таких слів. Ну, хіба це. Справедливо, один що має воювати і вмирати бідний, а той, хто може відкупитися, буде відкупову відкуповуватись: ТЦК це наслідок. І одна із причин СЗЧ масового явища мусора і ТЦКшники, вони є однією з причин СЗЧ. Спочатку вони ловлять непридатних, нездатних. Ногами запихають їх, провозять учбові центри. Далі вони стоять на тапок або з військової частини, або з учбового центру. Але проблема набагато гірша і серйозніша, ніж здається, на перший погляд. А те, що це корупційна складова, вони от, бігли депутати, такі як Дмитрук, цей маленький піздонеч, це ж зелені, щоб розбігалися по світу. Він говорить, що до офісу президента російського, да, пан Червінський прямо заявив, що офіс президента є кротоферма, І Єрмак є прямим агентом впливу. Я з цим 200% погоджуюсь. Туди год заходить від 2 до 4 мільярдів доларів. І в втім всі Мусарення, прокурорчики. Не знаю наскільки там чекісти, але думаю, без з них теж не обійшлося. Тому що творити такий безпреділ по всій Україні просто так не можна. От вилізло в Тернополі там, ай-вай, так, ребята, ви ж цей безпреділи СЗД От що стосовно ТЦК, їх кількість там 100-120 там, тисяч, не знаю. Їх є. Перше, вони роблять корупцію. Вони не виконують задачі по поповненню Збройних сил, О, там мільйона цих штабних криз мені розказують, адепти щоб поповнення брали. Да ми на рекрутингу і на прямій мобілізації більше якісного складу отримуємо. А по-друге, прочитайте закон України про мобілізацію, мобілізаційну податку і закон України про оборону. Там не визначено, що ТЦК має на вулиці ловити всіх желаючих. А установи, підприємства, організації для великого вашого подугу, мають готувати і до підготовку проводити за власний кошт. Але у нас, починаючи від Голобородька, закінчує всіма остальними, ніхто цих законів не читав, бо це не цікаво. Тому оці всі товариші, да, і в тому числі закарпатські, Равшани і Равшуди, оскільки вони військовослужбовці, то по уму вони їхати мають на Покровський, Новопавлівський. Вовчанськ, на Суми. вперед. в посадках же ж людей не вистачає тримати оборону, а вони ж там, блядь, спортсмени всі з лопатами вміють поводитися. Якби в країні керував не Галабородьку, а президент авторитетна особа, по-перше, б такого не було. А по-друге, ця вся піздота, блядь, якої в тилах, там сотні тисяч, да? блокпости, блядь, за фронтовою зоною і хіраті блокпости всралися, щоб що. Проводять вони антитерористичні заходи. Ви, блядь, хоч одного терориста поймали за 4 роки ні одного. блядь. Фаріон блядь, вбили і кончили, парубія кончили, блядь, блокпости. Вдаєте. Це все фікція, це оце квартальне шоу, да, в яке превратилася вся країна. І гірше з того, що під цю дудочку, ну, проще говори, як по-вашому, да, лягли упали подо цих офісних, да, кремльовсько офісних. Усі, в тому числі в першу чергу, правоохоронці. Ну далеко не всі. Некоторі помалкують, некоторих випаляли. Ну, так я не знаю, як ви збираєтеся війну вигравати. І, взагалі, що це? Що в вашому розумінні буде блять вигравати? І Яким чином? Рожевими фламінгами. Уже шмугель вийшов, розказує 20 мільйонів дронів. Уже не мільйон, не два, не восім. 20 мільйонів дронів.